Ви весь підрозділ затримали. Швидше, із-за цього можуть бути жертви. Давайте, рухаємося. Рух, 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 рух. Рух!
Так починається останній заліковий день курсу первинної загальної військової підготовки у школі хоробрості – крос і смуга перешкод. Завдання учасників – витримати стрес-фактори, а це вибухи гранат та димові шашки, та дійти до кінця. Далі відпрацювання навичок з тактичної медицини та вогневої підготовки.
На цьому курсі я вперше спробувала тампонаду. Це в нас було тоді ще в лекційній, і в лекційній тоді вперше тампонування робила. Найперше це те, що до цього я скручувала на палець, а його на палець скручувати не потрібно, варто складати його гармошкою. Адже просте складання на палець не завжди є ефективним, і воно може забруднювати рану і тим самим недобре вкладатися. Тільки що нам розповіли, що гармошка є більш ефективною при накладанні. Дуже важко. <laughs> І я боюся, що коли буде реальна ситуація, то це буде ще набагато тяжче, ніж на манекені.
Такі знання жителі Полтавщини можуть отримати безкоштовно на курсі у школі хоробрості імені Круглого. Учасників навчають ветерани з бойовим досвідом та сертифіковані інструктори. До фінального етапу цього курсу дійшли десятеро.
Останній день курсу, це ми його назвали заліковий день. До нас по традиції вже приїжджають наші побратими з дванадцятої бригади ен ге у «Азов», так як ми з ними, скажімо так, тісно пов'язані, і я раніше там службу проходив, і сам Круглий, на честь якого названа ця школа, він, відповідно, також азовець. Тому ми працюємо плотно із хлопцями, вони приїжджають на заліковий день і, скажімо так, підсумовують все навчання, надають нові знання, ті, що, можливо, ми десь пропустили, якісь нововведення в тій самій вогневій підготовці чи медицині. Війна рухається, відповідно, знання треба нові й нові поновлювати, актуалізувати.
Один курс триває чотири тижні – шістдесят три години. Щотижня учасники мають один день для виїзду на полігон і три дні для занять в аудиторіях. На курсі викладають дев'ять дисциплін, серед яких тактична медицина, топографія, індивідуальна тактична підготовка, основи зв'язку та робота з Б П Л А.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік ми в двадцять п'ятому році тільки відновили школу. В двадцять п'ятому році ми провели чотири курси первинної загальної військової підготовки і підготували близько сорока людей. Це ті саме, що випустилися і дійшли до кінця. Враження від учасників для мене тільки позитивні, тому що люди сюди приходять вмотивовані, тобто люди сюди приходять навчатися, тренуватися і бути готовими.
Рекомендації, звісно, що всім надаються. Перша рекомендація – це своя власна фізична підготовка. Тобто на цьому курсі люди, коли ми проводимо їм практичні заняття, вони бачать, що, що їм не вистачає.
Четвертий курс складніший за попередні та має назву «Хардкор». Причина – несприятливі погодні умови та посилені фізичні навантаження.
Цивільні повинні приходити на такі курси, бо це в першу чергу додає їм впевненості у завтрашньому дні, це додає їм можливості при виникненні якихось нештатних ситуаціях вижити не тільки на полі бою, але і в цивільних умовах. Зараз дуже багато прильотів, дуже багато військових втручань в наше мирне життя. Тому кожна цивільна людина, я вважаю, повинна оволодіти такими навичками, як надання першої домедичної допомоги, навички евакуації, навички стрільби зі зброї, бо це не тільки для нападу, це для захисту.
Наступний курс планують провести вже у січні дві тисячі двадцять шостого року. Зареєструватися можна буде через форму, яку опублікують на сторінці школи в соцмережах. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.